Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачним пирогом на основі пісочного тіста. Для цього рецепту нам знадобляться броколі. Їх потрібно розібрати на суцвіття, викласти в сотейник чи в якусь каструлю. Заливаємо гарячою водою, воду обов'язково трошечки посоліть і ставимо на нижче середній вогонь або на середній вогонь, проварюємо приблизно 3-4 хвилини. Також потрібно підготувати червону рибку, може бути свіжоморожена або просто свіжа рибка, її нарізаємо на невеличкі шматочки. У мене є лосось, але ви можете обрати будь-яку червону рибку. У миску просіємо борошно пшеничне вищого гатунку. Як бачите, броколі наші готові, з них потрібно злити водичку повністю і викласти на плоску тарілку, щоб вони трохи вистигли. У борошно додаємо розпушувач, додаємо цукор та сіль. Трохи усе перемішуємо і починаємо натирати вершкове масло. У мене воно повністю холодне, я його поставила на 20 хвилин у морозилку. Натираю на великій грубій терці, періодично перемішую натерте масло уже з борошном. Після чого додаємо сюди одне яйце і 2-3 столових ложки холодної води.
Замішуємо тісто. На початку буде трошки тісто важкувато замішувати, тому що воно буде туге, так як масло є холодне і плюс яйце, але під дією тепла рук масло почне потроху танути і тісто легше буде замішувати. Коли ви тісто зберете в один такий колобок, потрібно помістити його або в харчову плівку, чи в харчовий пакет і відставляємо в холодильник приблизно на 40 хвилин. Можна і, в принципі, на нічку, якщо ви готуєте з вечора. За той час, допоки тісто відпочиватиме у холодильнику, нам потрібно натерти сир. Я використовувала сир моцарелла та сметанковий. Ви можете використати сир моцарелла і будь-який інший з твердих сирів або напівтвердих сирів. Наразі його відставляємо. В глибоку миску вибиваємо курячі яйця, додаємо сюди вершки, додаємо сюди солі, чорного меленого перцю та мускатного горіху. Перемішуємо масу до однорідності. Поверхність припилюємо трошечки борошном, витягуємо тісто з холодильника, залишаємо ще буквально на 5 хвилин, щоб воно постояло, після чого починаємо його розкачувати. Розкачуємо приблизно десь на 0,5, грубше не вартує. Підготуйте собі заздалегідь також форму діаметром на 20-22 см. Дно форми рекомендую застелити пергаментним папером. Перш ніж відправити тісто у форму, обов'язково його припиліть з двох сторін борошном. Зайве борошно струшуємо і далі є два варіанти, як поступити. Або так, як я роблю на відео, відразу тісто відправляю у форму і роблю бортики до самого, максимально до самого верху по стіночках форми. Проколюємо виделкою, ставимо його при 200 градусах чи 190 на 10 хвилин у духовку. І другий варіант – це так само зробити, тільки без бортиків. Частину тіста відкласти на бортики, просто спекти сам корж, після чого витягуєте його з духовки, доробляєте бортики до самого верху з тіста і вже все решту робимо зараз як на відео. Викладаємо на самий низ броколі, в переміжку рибку, зверху ми викладаємо сир.
На сир кладемо знову ж таки броколі, червону рибку. Сир собі заздалегідь розділіть на 3 рівних частини. І ще дуже важливо, зараз зверніть увагу на мої бортики з тіста. Вони є не до кінця форми і тут є трішки мінус. Коли ви робите суцільний корж, при випіканні перших тих 10 хвилин він просто осідає. Тому все-таки рекомендую окремо тих 10 хвилин пропекти дно, а потім уже достелити, доробити бортики з тіста і збирати решту весь пиріг. Заливаємо зверху заливку, я ще пропускаю її через дрібне сито, посипаємо сиром і назад відправляємо в духовку розігріту 190-200 градусів на 35-45 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. На перших 25 хвилин я зверху постелила пергаментний папір, щоб верх в нас не сильно пригоряв. Після чого я пергаментний папір зняла, щоб утворилася красива рум'яна скоринка. Даємо пирогу обов'язково вистигнути, витягуємо його з форми і нарізаємо та подаємо до столу. Такий пиріг дійсно вартує вашої уваги, він доволі виходить ситно і неймовірно смачно. Вам хочу побажати гарного настрою, сонячного настрою, незважаючи, яка зараз є така холодна погода за вікном. Також запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. Вам смачного і па-па!